Знову наступна ситуація на пасіці. Теж незрозуміла. Ну як незрозуміла? Вона і зрозуміла з одної сторони, але ми з нею зустрічаємося перший раз. 9 вересня цього року бджола сидить в кублі. В принципі, майже-майже не літає. Кубла сформовані повністю. Засів в деяких вуликах він ще наявний, в інших вуликах, в принципі, вже відсутній. Якщо порівняти з 23-м роком, а сьогодні 24-й, з 22-м роком, а сьогодні 24-й рік, то до листопада місяця йшов засів, бджола облітувалась, от, і йшла в зиму, в принципі, майже-майже з засівом. Цього року на цій пасіці, що я побачив, взагалі дивна історія. Засів мінімальний вже на виході, нового засіву немає. І деякі вулики вже просто матки не сіють. Матки наявні, але вони вже не засівають. Або зима цього року буде швидка, і бджола вже фактично готова до зими. Або ми викачали в серпні місяці мед, вони вже до вересня з серпня наносили, сформували собі гнізда і сидять. Ну, за мою практику бачу вперше. Аналізуємо дуже багато рік до року, але цього року от реально переглянули повністю всі вулики, які в нас наявні на даній пасіці. 50% без засіву вже, а 50% бджола на виході і свіжого засіву вже немає. Причому минулого і після минулого року засів на виході йшов до листопада місяця. Не знаю. Напевно, все ж таки зима буде швидка і бджола відчуває. Ну, то ми вже подивимося по факту. От, вулики не літають, тобто бджола не літає. От там десь не десь можете глянути. От є там, де я позакривав літки, звідки вона ще вертається, одна, дві, три бджоли, 10, 20. І на тому все завершується. Ось такий момент цього року, який не схожий ні на один рік попередній, ні 21-й, ні 22-й, ні 23-й. Сімейки гарні. Ну, в зиму от на цій пасіці сімейки заходять досить непогано. Від 6 до 9 рамок, враховуючи, що в нас тут карніка, це досить-досить такий непоганий результат. Одна єдина сім'я на 4 рамки. Ну таке. Ну і з'єднати її нема з якою. Переглянемо ще наступні пасіки. Подивимося, може щось та з'єднаємо. Ні одного мінусового вулику на даній пасіці теж немає. Гарно. Я б сказав, навіть дуже гарно. Так що таке. Буде щось цікаве, будемо знімали, будемо показувати. До побачення.